двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить омріяна тринадцята серія легендарного серіалу «Таємниця Старого Мосту» з неймовірним українським дубляжем. Ця серія обіцяє стати справжньою перлиною, розкриваючи нові загадки містечка Пуенте-В'єхо. Як же я люблю цей серіал! Кожна серія «Таємниці Старого Мосту» зачаровує своєю драматичністю та глибокими характерами героїв. У тринадцятій серії, судячи з анонсу, на нас чекають нові напружені моменти та несподівані сюжетні повороти. Пепа, як завжди, сяє харизмою, а український дубляж від один плюс один додає їй особливого шарму. Голоси ідеально передають усі емоції. Сцени з Францискою Монтенегро тримають у напрузі, а її хитрі плани – це щось фантастичне. Серіал майстерно поєднує мелодраму з трилером, і я вже не можу дочекатися нових таємниць. Окремий захват – візуальна складова. Кадри іспанських краєвидів, костюми початку двадцятого століття – усе настільки атмосферно, що хочеться переглядати кожну сцену. А яка хімія між героями? Я просто тануть від їхніх поглядів і діалогів. Якщо ви ще не закохалися в цей серіал, тринадцята серія точно це виправить. Дякую один плюс один за якісний дубляж і можливість насолоджуватися шедевром українською.